Оператором Стугни я стала тому, що я була абсолютно стовідсотково переконана, що у нас буде танкова атака на Київ. Ці танки треба було якось зупиняти. Найкраща зброя в Україні, про яку я знала, що може зупиняти танки, це була Стугна. Я встигла за два тижні до війни закінчити курси Стугни. І за день до війни, не за день, ну, за, за півдоби до війни я підписала контракт військовий. О сьомій годині наступного ранку я вже була під Новими Петрівцями, <laughs> готова, готова зустрічати танки. Моя підготовка була, це була підготовка абсолютно неофіційних партизанських груп, що називається. Це організував той самий ка бе «Луч», цей завод, який... У нього були експортні ракети, експортні стугни, і я член комітету з нацбезпеки і оборони, і в мене була з ними домовленість, що якщо раптом почнеться наступ на Київ, мені дають стугни, мені дають ракети, я зупиняю танки. Тобто це була от така фактично самодіяльність, щоб ви розуміли. тридцять кілограм. Одна людина несе одну ракету, звичайно, більше не потягнеш, да? Одна ракета – це одна ціль. На початку війни я їх сама даже заряджала. <laughs> І носила, і заряджала під час бою. <laughs> Там стріляла за стугни, потім бігла до установки заряджати ракету.
Of uh, tanks you can use this and how many you were able to destroy?
Звичайно, я була не одна, але мені тільки прислали людей, вони не були обучені заряджати установку.
How effective it
Стугна, коли вони приїхали, вже стояла на позиції, вона була замаскована, тому їм не можна було вчитися заряджати. І тут буквально через три дні пішли танки, <laughs> тому я стріляла, кажу, потім бігла, заряджала. Було навіть, було навіть таке. А ми тоді знов-таки працювали вдвох, нас було два, дві людини, які пройшли навчання, ну просто ми працювали на двох апаратах. У мене найкращий заряджаючий, він от якраз цих перших днів березня у мене. От тоді він був на позиції, тоді він не міг, не міг заряджати ракети. А, він дуже невисокий зростом, але надзвичайно сильний. І він так майстерно з цією ракетою вправляється, що це неймовірно. Я його дуже люблю брати з собою на позицію, тому що він дуже компактний. З ним спать хорошо в окопі, не тісно. <laughs> Плюс, коли ми веземо все це добро на позицію, воно займає дуже багато місця. І, в принципі, тут навіть йде така дискримінація великих людей, вони не влізають. А маленьких людей то дуже добре запіхати. <laughs> За технічними якимись особливостями це не найкраще П Т Р К в світі. Але за застосуванням, як виявилося, воно найкраще. Тобто немає жодного П Т Р К, яке б було б наскільки ефективне. У всіх П Т Р К а, стрілець знаходиться біля установки. Завжди стріл... дивиться там в глазок і стріляє. Ну, у, у всіх. У Стугни стрілець знаходиться біля оцього чемоданчика. Чемоданчик має шнурок п'ятдесят метрів. Наприклад, наша установка може стояти там зовні, а я сидіти тут.
І, звичайно, я буду в безпеці. І повірте, у мене було дуже багато випадків, коли я так і стріляла, і накривали мене дуже жорстко. Але я була в безпеці. Якби я була біля установки, мене б не було б в живих. Оце от наш екран, оце червона кнопочка, це пуск ракети. Я натискаю, витримую пару секунд, і ракета вилітає. Це джойстик, яким я повинна ракету вести до цілі. Тобто завжди, ну, під час попадіння перехрестя на екрані повинно стояти, стояти на цілі. Якщо в цей момент я, наприклад, промахнуся, і перехрестя в мене, от, наприклад, їде ціль, я її веду, ціль пригальмовує, наприклад, моє перехрестя перелітає, і в цей момент влучає ракета, вона не влучить, вона пройде поряд. Та? Дуже велика біда цих комплексів – це, звичайно, дерева, всякі предмети, які е, знаходяться на узбіччі дороги, тому що ракета летить довго, двадцять п'ять секунд, наприклад. двадцять п'ять секунд – це море часу. В цей момент ціль рухається по дорозі, і під час підльоту ракети вона, наприклад, заїжджає за кущ. Мені говорили на підприємстві, що не стріляйте на п'ять тисяч, вона не стріляє. Стріляє. У мене навіть ракета долітала на п'ять двісті. Перша зустріч закінчилася трагічно. Стугни були фактично втоплені, двоє людей загинуло, варти були зірвані, тому що це були не ті позиції. Ну, а потім все війшло якось в свою колію. Я ті стугни, які були втоплені, потім порятувала. І потім ці стугни в мене були і під Скибином, і на Оболоні, і в Вишгороді, тобто були поставлені знов-таки на оборону Києва, і це, і це все було, ну, ну, геть неофіційно, це була самодіяльність. <laughs> Для стугни дуже важлива позиція. Стугна не стріляє, де комусь хочеться. Стугна стріляє тільки там, де вона може стріляти. Їй потрібна дальність. Менше півтора кілометра, якщо швидко їде техніка, ще й бокова проекція, не попадеш. А, треба видимість, да? Видимість, стугна не стріляє в ціль, яку не видно. Будь-які дерева ловлять ракети, ну і так далі. Да? І я встигла до війни знайти позиції для стугни на, на одній річці. Ми встигли привезти туди стугни. Я, до речі, вранці, перед тим, як з'явитися в Нових Петрівцях, я ще їздила на склад далеко в Житомирську область за ракетами. Тобто, як тільки почався обстріл, чотири години ранку я виїхала з Києва, встигла з'їздити на склад, потім повернутися, я вже була в Нових Петрівцях. А, були до цього доопрацьовані позиції. Всі ми, тобто ці сержанти, які були зі мною на курсах, всі ми знов-таки з'явилися як один, хоча це були такі домовленості. Раптом щось почнеться, збираємося на заправці Б Р С М під Новим Петрівцем. Отак це все було. І так все це відбулося. Я привезла ракети, хлопці прийшли самі, Мирослав Гай привіз стугни. Ми всі отак от просто зібралися. Та?
Ми встигли виставитися, ми змогли стати на позиції на річці Здвиж, там були хороші позиції, аж до Бородянки. Тобто ми перекривали оці всі під'їзні дороги.
Під'їзні до Києва.
Чудово, чудово перекривали, чудово стояло, нас вночі зняли. Чому нас зняли? Ну це була команда, я до сих пір цього не розумію. Як тільки нас зняли, нас перекинули на наступний рубіж ззаду. Зараз хлопці поїхали на бойове завдання якраз стріляти танки. Але, скажу щиро, тут ми танки ні разу не стріляли. Вони не виїжджали на пряму видимість. А тут основна наша ціль – це Б М П. А Б М П, в принципі, ракет у нас завжди дуже мало. Це зараз це, що ви бачите, тут багато пустих, насправді, ящиків. Але зараз у нас ще той запас ракет, який дозволяє працювати. У нас дуже часто запас ракет падає до, до п'яти штук. Це дуже мало. А, тому у нас такі, скажімо, стоять установки. Бронетехніку стрілять. Навіть якщо стрільба є ризикованою, тобто є ймовірність не попасти. Але от бронетехніку ми стріляємо. Що значить бронетехніка? Це Б М П в основному, це Б Т Ри, М Т Л Б сюди же попадають, бо, в принципі, на відстані п'ять тисяч метрів ви не відрізниш, що насправді то йде. Особливо, коли видно одну башту. Так? А, але коли є якийсь запас ракет, ми починаємо вже і розважатися. Знову таки, стріляємо Урали, але Урали варто стріляти, коли вони стоять. Тому що, по-перше, є ризик непопадіння по рухомій цілі, не так-то просто у стугни ціль вести насправді. Там, де шарнірчики, легше, ніж жостиком. По-друге, в основному на снаряди кумулятивні, ракети кумулятивні, і якщо, наприклад, кумулятив просто пролетить тент, то нічого не буде. Ми тоді стріляли з двох стугн, це буквально в один момент відбулося. Я підстрелила Б М П, а мій напарник в цей момент слідкував за Уралом. Урал зупинився, він мені каже, він починає там розвантажуватися, там точно є Б К, там прибігло купу ворогів. Я кажу, цілься в бензобак. І якщо ви бачили, він попав прямо в бензобак. <laughs> Да? То воно, звичайно, мало ефект. Але от Урали теж проблемна ціль, в принципі, ми стараємося їх бити, коли вони стоять. Не стріляємо в легкові машини. Хоча інколи я про це жалію. Тому що були такі випадки, коли треба стріляти, але є такий от стоїть стоп. Через брак ракет, да, стоїть такий внутрішній стоп. Зараз вже е, підібратися до цілі стало набагато складніше, ніж було, я не кажу про початок війни, ніж, наприклад, було, коли я сюди доїхала. Коли ми тільки сюди приїхали, в принципі, кожна наша засідка закінчувалася вдалою стрільбою. Остання, знов-таки, наша стрільба була по бронетехніці, яка стоїть в гаражах, щоб ви розуміли. Єдине, що ефективність цієї стрільби, ну, надзвичайно низька. Тобто тобі треба пробити гараж і влучити, щоб ця кумулятивна струя влучила в Б М П. Наскільки вона влучить, наскільки вона пошкодить, нам, ну, невідомо. Одна стрільба у нас така була, наприклад, Зруйнували пів гаража, дах улетів. Ну, видно, що Б М П пошкоджена, да? Але вона не здетонувала, але там, як ми бачимо те відео, гармата поряд наче валяється, значить, ну, щось там відірвали. Вона довгий час там і стояла, значить, не рухалася, ну, значить, вже хороша стрільба. Да? А, друга наша така стрільба була, а, ми навіть випустили два кумулятива. Розвідники, уявіть собі, знайти, знайшли гараж, де стояло три Б М П. Але коли ми підібралися до цієї позиції, ну, на свою позицію вийшли і знайшли цей гараж, виявилося, що всі бокси в зелені, ми не можемо пролетіти через дерева. І тільки край одного боксу було видно і можна було стріляти. Прекрасні дірки зробив цей кумулятив в бетонному гаражі. Причому навіть на даху, що в принципі хорошо, тобто ракета повинна була зверху залітати. Ми спочатку відстріляли, потім зразу приїхали до танкістів, здали їм ціль, танкісти остріляли. І в принципі, що наша стрільба була хороша прицільна, що танкістів стрільба була прекрасна прицільна. Що ви думаєте, всі вони гади уїхали. Зараз нас уже скрізь чекають, техніка не виїжджає на пряму видимість. Нам доводиться все шукати нові і нові ці позиції, куди ризикованіші. Знов таки, лісосмуги спалені, <laughs> та ховатися мало де можна, по пустих лісосмугах насипають на всяк випадок, да, там, наприклад, очікуючи нас. От весною, коли ми сюди приїхали, було взагалі просто чудово, тому що перша наша ця хороша атака, яку я вам показувала на відео, то потім були підслухані розмови ворога в тому селі. І в, і в цих розмовах вони були переконані, що це по них стріляв один танк і три Б М П, <laughs> а не дві стугни.
Ну, тобто вони навіть до кінця не розумі... не розуміли.
Да, це, це нам дуже допомагало. Тобто, поки про нас не було ніякого знання, це нам дуже допомагало, надзвичайно допомагало. В принципі, так само під Києвом, в Броварах вважали, що ми це Байрактар, і коли Байрактар шукали десь в небі, звичайно, нам в сусідній посадці було дуже зручно працювати, так? Але, звичайно, ця лафа закінчилася. <laughs> В принципі, на жаль, закінчилася вона тим, що наші суміжники виклали відео зі стугною. І ворог зрозумів, що в цих краях працює стугна. І нам стало, чесно кажучи, не переливки якийсь час. Але потім на себе увагу від нас відтягнули наші танки. Я взагалі скажу, що в українців є, ну, така хибна вдача, яку нам треба в собі в першу чергу переламати, і, в принципі, цей процес іде. Це така от карма. Що, про що ми співаємо в піснях героїчних, про що ми там постійно говоримо, це про героїчну загибель. Та скільки вже цього можна? Я вам скажу, що ми завжди програвали через оці от, ну не знаю, національна ідея – це героїчна загибель. Ні, війна для нас – це не місце для нашої героїчної загибелі. Війна для нас – це те місце, де ми вбиваємо ворога. Тобто треба, треба забути, що війна – це місце, де ми гинемо. Війна – це місце, де ми вбиваємо. Да? Мені спочатку війни пощастило. Так? Я була на тих ділянках фронту, де стояли дуже професійні військові з'єднання і дуже професійні командири. І ми не гинули, ми вбивали ворога.
Що під Скибином, що тут, правильна тактика, певна стратегія, ми не гинемо, ми вбиваємо. Ні, звичайно, є, є втрати, але вони куди, куди на кілька порядків, порядків, не на один порядок, на кілька порядків менше, ніж втрати, втрати ворога. І це правильно. В будь-якому разі великі втрати – це великі помилки. Маленькі втрати – це маленькі помилки. Треба їх, знову-таки, обходити, мінімізувати. Час працює до нас, ми переможемо, і війна, ще раз повторю, всі повинні просто це усвідомити. Ви не йдете там, не знаю, ніхто не йде на фронт, щоб героїчно загинути. Кожен йде у нас на, на фронт, щоб вбивати ворога, щоб знищувати ворога і щоб перемагати.